Всіх вітаю на моєму каналі. Зайшла я на нашу прибудову. Хто давно за мною слідкує, то ми купили старий будинок і добудували за площею такий же самий поруч. І в нас ось так вийшло, і тут ми зараз робимо ремонт. Поки мене не було вдома, чоловік тут ось штукатурив, бо тут було все отаке ось, як воно називається, відсів блоки. Воно не шлакоблоки, а відсів блоки. Ось так він заштукатурив, щоб не було видно. А потім тут, я не знаю, ми хочемо робити таку штукатурку, легенько все заштукатурити, а потім такі наляпати, ну як воно, венеціанське, чи якось так воно називається, побачимо. Може, десь і шпалери будуть, щось буде. Поки так, щоб воно можна було далі працювати, так як треба ще робити опалення тут обов'язково. Це буде наш етап наступний, треба нам робити опалення. То так, ото ми заштукатурили, бо труби ж треба буде тут ставити, то треба, щоб було заштукатурено, бо коли вже поставимо труби, то нічого ми тут не зробимо. Пінопласт на вулицю треба робити, як? Отмостку з одної сторони будинку. З однієї сторони ми вже зробили, а це де прибудували, то треба буде робити. То отак. Це буде наша спальня. Спочатку ми думали, що це тут буде дитяча, але це буде наша спальня, бо тут буде ось кухня в цій кімнаті, і щоб не заважати дитині спати, і дітям там, як вийде спати, то буде наша спальня. Ось так от. Потихеньку діло йде. Звичайно, все впирається в одне, якби було так раз і все б зробилося. А так, трошки підзбирали та й робимо, підзбирали та й робимо. А гіпсокартоном це тут зашите старий будинок, там вікно було, ми його зашили. Ще що саме таке залишилось, це стеля. Треба якось щось робити з нею. І утеплити трохи треба. І ми думали натяжні стелі, а там вже як вийде. То отак, отак. Ходімо далі, буду показувати, що я сьогодні роблю. Хоч покажуся вам у відео, а то давно не виходила так. Ось так от все заросло, але нічого, потихеньку підтягнемо роботу. Якось буде. Я така, мені все треба по плану, а тут пішло не по плану. Нічого, підтягнемося, так що ходімо. Татон вимахав, треба підв'язувати і виноград. Зараз покажу, які там є гронки. Я вчора ходила, роздивлялася швидесенько все. Треба обривати й гронки, щоб не було перевантаження.
Тут це маленьке, зараз я там лучистого бачила, які великі. Але й тут, ось дивіться, це чауш такий виноград. Тут такі гронки. Мені дивіться, на пів моєї руки гронка висить. І ось яка висить. Ми в минулому році з чоловіком чуть не побилися за цього винограду. Він же ж краще знає, ну, він виноградом займається. Каже, що треба залишати по одній гронці, щоб воно дозрівало і, ну, витягував кущ. А мені ні. Треба <laughs> залишити все. Ось який гронка, яка, дивіться. Так, а це ось так підв'язала огірочки. Чесно кажучи, я завжди ту сітку брала або шпагат, чи як воно правильно називається, ходила в магазин, купляла. А сьогодні мені було лінь йти в магазин. І я ось такі вірьовочки в мене були. Я попідв'язувала так. Воно далі поплететься, ті огірочки, і будуть все нормально, підуть. Це поки вони зрозуміють, куди їм треба. То отак от. А ці он так. Один, два. Будуть так плестися. Там деякі маленькі, бо я досадила. То отак. Кабаки, кабачки, вірніше, які вимахали. І ось тут я спробувала трошки посапати, але дуже мокро, не хочу затоптувати. Але в парничку все-таки висапала. І в парничку, дивіться, перець набагато більший. Я трошки зробила помилку, що коли я оце все висадила розсаду, а через 2 тижні вкрила тільки парничком. Треба було відразу, то вже був би тут такий перець дебелий. Хоча дивіться, ось цей перець, це в парнику перець такий. А це ось без парника перець. Різниця є, очевидно. Це такий, який стоїть. І не туди, і не сюди. То отак от. Зараз вкрию цей парничок і йду на полуницю. Треба збирати. Так, збираю полуницю. Дуже багато після дощу гнилої полуниці, але нічого не зробиш. Це вчора і брудна вона. <laughs> Вчора телефоную чоловіку, їду додому, питаю в нього, ну що там, полуниця буде? Ні, немає, там і поїсти не буде. Я вже 6 кілограмів зібрала, навіть більше. І це я ще половину не зібрала. Так що ще полуничка є. Правда, вона вже така маленька, після дощу брудна, але є.
Нічого не зробиш ось. Така гарна половина хороша, а половина погана. Заросла. Я отут трохи де великий бур'ян, то обриваю. Жарко, у нас так парить. Я зранку думала, буде ще дощ, поки немає. Треба, щоб підсохло та сапати город, бо заріс. Так, зібрала я вже полуницю. Це ось цей ящичок заберуть. І ось цей ящик заберуть. А це ось собі назбирала, зараз переберу і буде на варення. <laughs> Це, по словам чоловіка, зовсім немає полуниці. Ну, зовсім нема полуниці, навіть поїсти не буде що. Так, це тут більше 10 кілограмів зібрала сьогодні. І ще там дуже багато гнилої. То отак от. І ще треба буде разок зібрати. І все, сезон полуниці буде закритий вже. Так, дивіться, не втрималась, викопала 3 ямки картоплі. Тут сорокаденка і рів'єра. Рів'єра це ось така біленька, а сорокаденка в неї рожеві такі крапочки. Зараз ще один кущик копаю і буде нам на вечерю. Звичайно, вона є ось така величенька, а є й маленька. Ще ранувато, так як ми її не дуже рано садили, але вже захотілося мені. Зараз ще один і все. Так, я ось помила її, бо на городі вона така брудна, так як після дощів. Дивіться, яка. Є така гарна, величенька, то маленька, нічого. Вона ще виросте, це так. Пробний варіант. Так що вже з молодою картоплею, вже легше. Вже можна жити. Отак.
Підв'язала я свої високорослі томати. Один, другий, третій, четвертий ряд. 4 ряди у мене. Деякі обривала пасинки, деякі ні. Не знаю, як правильно садити у відкритому ґрунті. Я вже питала, але багато хто їх садить тільки в теплиці, то не знають як. Можливо, хто знає, то підскажіть, як їх там формувати, хто садить у відкритому ґрунті. Треба буде якось ще пообривати, бо дуже такі вони пишні кущі. І ось хочу вам показати, це ж низькорослі томати. Це в мене тут Асанька, Ріо Гранде, лагідний, дивіться, які вони вимахали. Високий. Там пишуть 50 сантиметрів, тут він всі 70. І тут такі кущі високі. Гарні помідорчики. Я така задоволена, бо це ж моя розсада, моїми ручками вирощена. Сьогодні вже не буду сапати, бо воно не висохло. Затопчую все. І так ось ці помідори, що підв'язувала, трошки притоптала. Зараз йду, треба і вечерять готувати, і поратися, і там я трохи в будинку прибирала. Я ж все не знімаю, бо це як все знімати, то і робота не буде робитися, і немає коли його знімати. То отак от. Так що, друзі, пишіть коментарі. На цьому закінчую своє відео. Всім всього доброго. До побачення!